Дозволь йому бути твоїм садівником. Роздуми над Божим Словом на суботу двадцять дев'ятого звичайного тижня, рік перший. Того ж часу прибули деякі й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. Або ті вісімнадцять, що на них упала башта Силоамська, і їх забила. Гадаєте, що були більш винні, ніж усі мешканці Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само». І він розповів йому цю притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену в його винограднику. Прийшов він і почав плода на ній шукати, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: «Оце три роки, як я приходжу, шукаючи плода на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, нащо й землю займає ще?» А той озвався до нього: «Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм, може, щось вродить на рік, а коли ні, то ти її зрубаєш». Цей уривок може видатися трохи заплутаним. Спочатку Ісус Христос говорить людям, що коли вони не покаються, то загинуть, як і нещасні галилеяни. А потім розповідає притчу про терпеливого садівника, який вирощує безплідну смокву. То як це зрозуміти? Гріх приносить руйнування чи спонукає до милосердя? І те, й інше. Люди вважали, що загиблі галілеяни були найстрашнішими грішниками з усіх, і їхня смерть була справедливим покаранням за гріхи. Та Ісус сказав, що вони не були гіршими за інших. Усі потребують покаяння. Христос пояснює, що коли Бог шукає плодів каяття в нашому житті, Він схожий на садівника, який терпляче очікує, коли смоква почне приносити плоди.
Не забувай, що гріх має реальні руйнівні наслідки. Тому проси у Христа допомоги. Дозволь Йому бути твоїм садівником. Це стосується також ситуацій, коли якісь проблеми виникають у житті дорогих тобі людей. Пам'ятай про це, якщо тобі раптом буде здаватися, що все довкола вийшло з-під контролю. Може, ти і втратив контроль, але Господь ні. Пам'ятай про любов і терпеливість, із якими Христос дивиться на безплідну смокву. Нехай це зміцнить віру і надію у твоєму серці, підштовхне до молитви, допоможе бути милосердним, надихне приносити щедрі плоди. Так, Бог ненавидить гріх, але Він любить нас, грішників, і дуже хоче, щоб ми відвернулися від зла і повернулися до Нього. Ось чому постійно дає шанси, створює нові можливості повернутися до Нього. Господи, дякую Тобі, що робиш усе можливе, аби допомогти мені та всім людям приносити плоди покаяння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.